Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні я вам розповім те, що я почерпнула з книги про різні такі, якби, тяжкі, несприятливі умови для троянд, а саме бідні ґрунти. Досить часто виникають запитання, точно я бачу і в групах різних, і в мене не раз питають, які, чи то як троянди ростуть, чи ростимуть на піщаному ґрунті. І на додачу, коли я описую сорти, і от я з англійських троянд Девіда Остина, бо вони чітко вказують, на яких ґрунтах вирощувати. В них є ціла, ну, якби секція, чи то опція, і там записано, та, ґрунти. І пише, чи то багаті, чи будь-який тип ґрунту. Ось, і, ну, частенько, частенько зазначаю, що витримує будь-який тип ґрунту, але найкраще буде почувати себе на такому. І от я вирішила підготувати відео. У мене вже є одне відео, де я розповідала про троянди на прибудинкових територіях, тобто на таких загальнодоступних і якби територія, яка належить всім і яка не належить нікому. Та? І от хто перший вирішить, наважиться доглядати, той може там щось робити. І от є такі території прибудинкові, є такі активісти, люди, які хочуть щось змінити і там висаджують. Ось таке я з своїх роздумів готувала. Але ось прочитала інформацію, можливо, теж вам щось пригодиться. Ну, бо я бачу, то є такі місця. Особливо це, напевно, що якісь такого плану дача або якісь будинки, де ви часом навідуєтесь, а не постійно там проживаєте. Бо якщо все-таки будинок, де постійно проживаєш, то я думаю, що більшість із нас хоче, ну, покращити ґрунт. Ми купляємо ґрунт, досипаємо, чи то викопуємо яму заздалегідь велику з запасом, даємо такий гарний ґрунт, достатньо збагачений. Ось, бо ми постійно там є. І це легше зробити, ніж коли навідуватися раз в 2 тижні, чи раз в місяць, чи то досить рідко. В мене є теж такі місця, і я навіть частково висадила троянди, які якраз досить-досить, можна сказати, непогано підходять для цих місць. Звісно, чим кращий ґрунт, тим буде ліпше для них. Але це якраз ті сорти, які родяться в книзі, і от вони мали би витримувати і мали би зростати на тих ґрунтах. Загалом вважається, що найкраще для троянд підходять ґрунти добре дреновані, без застою води і, ну, якби з таким гарним гумусом, поживні, не піщані, тобто що там є багато речовин, які троянда може собі втягнути і, відповідно, гарно нарощувати. Але можна пробувати вирощувати, висаджувати троянди і в набагато бідніших ґрунтах. Проте тут варто початково внести в яму все-таки компост або щось таке органічне, чи то біогумус придбати, чи то придбати той же ж компост, чи то переробити самому, то збирати органічні відходи, і поки вони перепріють, і тоді використати для висаджування троянд. Тобто все-таки в будь-якому ґрунті варто закласти це, ну, органічне, то збагатити цей ґрунт. Що ж до сортів, які радять або які можуть підійти для ґрунтів, де дуже швидко все гарно вивітрюється, все гарно пересихає, тобто волога, навіть який би не був сильний дощ чи сильні зливи протягом тривалого періоду, волога не застоюється, а все-таки досить швидко проникає в нижні шари ґрунту. Підходить сюди боніка, підходить роза Альба семіплена і роза Річардії. Я не знаю, що таке роза Річардії, треба почитати, бо інші дві я чула, а от Річардії не чула. Треба подивитися, як вона виглядає. На дуже-дуже-дуже піщаних ґрунтах можуть себе досить так терпимо, непогано почувати різні видові троянди. В мене з видових, чи то з диких, мабуть, що є Single Cherry. Також можуть роза ругоза і її гібриди. В мене є. І, до речі, в мене на англомовному каналі мені одна пані прислала відгук, чи то написала коментар, що для гібрид ругози, для троянд ругози підходить і краще буде підходити ґрунт, який є кислішим. А в мене якраз тут піщаний, на якому ростуть сосни, хвощ, тобто він все-таки є кисліший. Ось, може, якраз я дуже-дуже вдало й посадила, не знаючи цього. І роза спіносісіма, і, звісно, що їхні гібриди. Спіносісіма теж в мене є, як мінімум два, якщо я не помиляюся, два фактично кущі. Гібрид спіносісіма, я не знаю точно їхню назву, але є. Ось ніби вони досить швидко дають кореневі пагони, тобто, якщо навіть ви їх купляєте прищепленими, а я думаю, що найчастіше такі сорти все ж таки діляться просто відводками, чи їх там якби вкореняють, чи вони самі дають гарно ці всілякі кореневі відводки.
Ось, і так їх фактично ділять і потім продають чи розсилають. І вони теж розростаються, але потрібно тут врахувати, і я бачу це по своїх. От якраз ці видові, спіносісіма, вони дійсно вилазять там, не знаю, сантиметрів 20, це поки що в мене вони маленькі. А якщо вони будуть доросліші, то, мабуть, і метр від куща вони легко можуть проростати. Ось тому треба думати, що вони досить-досить швидко будуть заростати і забирати собі місце, і можна якби дорости до певного такого моменту, що вони почнуть заглушати чи інші сорти троянд, чи інші рослини. Тому треба тут так якось думати. Взагалі рахується, що є такі сорти, які навіть зростають на таких зволожених ґрунтах, там, де є застій води, бо більшість сортів, більша частина троянд, вони недобре почуватимуть себе в місцях, де є застій води, в якихось низинах, де особливо навесні, коли йде відлига. В мене були такі місця, я навіть мусила аж піднімати троянди, тобто викопувала їх, насипала туди добрячий шар ґрунту, піску, щоб робити якийсь дренаж. Ось, бо дійсно видно було, що вони хворіли більше, псувалися більше. То троянди, то вони не люблять застою води. Але є такі сорти, наприклад, роза палустріс, не знаю, не зустрічала такої, роза каліфорніка, вони можуть зростати навіть в таких постійно-постійно зволожених ґрунтах. Вони мають, проте, просту квітку, хай вона навіть яскраво рожева, але вона проста і так, ну, не завжди проста квітка дає такий ефект, який ми хочемо. І ще є роза вірджиніана, яка навіть може підходити для ґрунтів, де є такі поклади солі, так соляні, не знаю, може в Юті, Солт-Лейк-Сіті, от там точно є то соляне таке озеро, але я там не бачила. Я там не була особисто, але і не бачила по світлинах. Але я думаю, що є такі соляні ґрунти. От пише, що навіть ця роза вірджиніана може підійти. Оці, що я вам назвала Каліфорніка, Палустріс, Вірджиніана, я думаю, що якщо зайти в групу Трояндовий сад, там пані Вікторія Кононенко, вона дуже-дуже-дуже-дуже багато всього завжди знаходить, цікавинок, багато світлин. І ось такі вона дуже полюбляє всілякі старовинні, ось такі якісь видові троянди. Тобто вона якби дуже-дуже багато інформації про них збирає і з таким деталями описує, з таким захопленням вона описує. Ось, можливо, там в неї в групі можна знайти якісь оці види або їхні гібриди. Я сама навіть спробую почитати, бо дуже багато дійсно інформації, можливо, щось знайду для себе і почерпну. І навіть дещо в неї я вже знайшла таку цікавинку, треба буде Спробувати собі замовити, якщо вона вже є в Україні. Ось, можливо, комусь згодиться така інформація, що би підійшло для таких піщаних ґрунтів. З того всього, що я назвала, особисто я, якщо чесно, то я би пробувала розу ругозу. Єдине, що вона дуже-дуже колюча. Ось спіносісіму я насадила, але в мене там таке місце, що без проблем вона собі може рости куди хоче. Вона хіба дерева буде заглушувати, а то навряд чи, не знаю, найближчих 10-15 років вона це зробить. Боніка. Я знаю, що Боніка, ну, це такий досить відомий сорт. Єдине, що чи Боніка, там є ще Боніка з якоюсь цифрою 82, якщо я не путаю нічого, то, напевно, та наступна версія тої Боніки. Ось. А інші, от треба думати. Треба думати, мається на увазі, що думати, що вони просто будуть брати простір собі, будуть розростатися, і потім в певний момент може статися так, що у вас просто навіть не буде сили то все викопувати, вирубувати оці всі відводки. Але якщо є місця, які, то, як я не раз говорю, треба прикрасити, так як я ось тою спіносісімою зробила. Не хочеться мені там, щоб був, там, не знаю, пустир, напівпустир, просто трава. Захотілося, щоб там щось квітло. А воно переважно квітне, хоч квітка і проста, проте вона кущ просто всіяний квітами. Відповідно, там дуже-дуже багато бджіл, це теж дуже добре. Ось, бо бджоли мусять бути в нашій екосистемі обов'язково. І воно дає свій ефект. Тому ось так. Ось буде мені теж цікаво почути ваші відгуки. Можливо, хтось теж має оці гібриди альби, спіносісіми і так далі. Як ви висадили їх, де ви висадили їх, як вам спостереження, так, як ви справляєтеся з ними, обрізуєте їх. Я, напевно, що навряд чи буду обрізати, бо воно таке колюче буде. Хіба дуже-дуже щось очевидне треба буде обрізати, я туди легко дістану. Ось, а вам дякуватиму за відгуки, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!